Українські зірки почали одне за одним відмовлятися від участі у грудневій виставі «Квартал дев'яносто п'ять». Це сталося після того, як НАБУ оприлюднило результати розслідування корупції у сфері енергетики, фігурантом якого є бізнесмен та співвласник проекту Тимур Міндіч. В соцмережах «Кварталу дев'яносто п'ять» можна було побачити банери з анонсом, де був перелік зірок, які збиралися виступити на виставі. Проте пізніше імена зірок з промо-афіші було прибрано. Нагадаємо, детективи НАБУ встановили, що через офіс фігурантів схеми розкрадання в енергетичній сфері пройшло близько ста мільйонів доларів. Про це повідомив директор Національного антикорупційного бюро Семен Кривонос в інтерв'ю «Українській правді». Він не виключає, що суми можуть бути значно більші. За його словами, сто мільйонів – це те, що вдалося встановити оперативним шляхом. Попереду фінансове розслідування анонсували в НАБУ. Аби відстежити рух грошей, бюро планує взаємодіяти із службою державного моніторингу та іноземними юрисдикціями. І от тут зв'яжемо воєдино всі ці реакції, які ми маємо. Реакція співаків і виступів – це важливо, мені здається, тому що це питання про суспільну таку реакцію загалом. Ну, але в першу чергу ми маємо бачити результати розслідування. І от зараз ми бачили це перше засідання тимчасової слідчої комісії по енергетичній безпеці, на якому, власне, і йшлося про цей скандал. Бачили відповіді там голови фінмоніторингу і так далі. І щось починають з'являтися певні сумніви щодо швидкості співпраці, щодо надання інформації і так далі. А яка ваша думка щодо побаченого?
Ну, спочатку про акторів, так би мовити, я би був би втішений більше, якщо б ці актори не відмовлялися. Ну, не актори, а ці пів, співуни, так би мовити, і так далі. Щоб Дорофєєва, всі ті, хто російською мовою співали, і зараз зображуються великих патріотів, щоб вони так були зашкварені вже максимально, так мовити, ще й таким. Але бачите, що все ж таки ще можуть собі дозволити десь там а, поспівати російською мовою, ще щось, а, але вже вони розуміють, що якщо вони хочуть далі продовжити свою кар'єру в Україні, з корупцією пов'язане, ну, це не подобається людям. От вони готові там багато чого пробачити, але от з корупцією важкувато. Що значить все ж таки інститут репутації хоч трошки. І це, і це мене вже, ну, то, то був сарказм, а зараз мене по-дійсному втішить, що хоч трошки працює, хоч трошки працює, хоча, знову ж таки, я не відкидаю момент, що всі зараз просто, ну, час ще є, так мовити, до концерту, так, ну, вони подивляться, як буде розвиватися ситуація. Гроші ж, так би мовити, ніхто ж не заплатить за те, якщо вони там не будуть виступати.
А,
Це ж, до речі, Олексію, якщо ми говоримо про співаків, так, це ж стосується не тільки співаків, колективів, там, які співпрацюють із кварталом дев'яносто п'ять, який, як відомо, на п'ятдесят відсотків, власне, належить цьому співвласнику та Тимуру Міндічу, фігуранту цього скандалу. Це ж стосується і рекламодавців у цьому концерті.
ну, звичайно.
Тобто ми ж бачили отой скандал, скажімо так, щодо ведучої, так, і відмови там розетки співпрацювати і так далі. Це мож... Це фінансова частина, яка насправді не менш важлива.
Це, це, чи це не менш.
Або, можливо, та
Заради чого? Вони заради так званої творчості це роблять? Ну, я вам чесно скажу, я спеціально, я ніколи не був там прихильником <laughs> на будь-яку пропозицію своїх знайомих, яким, сподіваюся, все ж таки соромно, що вони такими були любителями е- цього гумору. Е- ніколи жодного разу не, не пішов на жоден концерт, але дивився, бо, ну, я розумію, да, там, для полі-, політтехнолога це важливо, бо всі їхні політичні жарти, це, ну, типу, хто платить, то замовляє музику. Я розумів, вивчав тренди, так би мовити, так, які йдуть. Тому я, звичайно, дивився і гумор. Е, не кажу, що завжди були там тупі і все, були і непогані жарти, але завжди було зрозуміло, де межі, так мовити, коли вони жартують, про кого вони жартують і тому подібне. І я сподіваюся, що все ж таки, що я колись побачу, ми всі побачимо виступ вуличних комедіантів, бо більше їм ніхто не буде давати ні сцени, ні грошей, ні так далі, десь в районі там труби так званої в, на, на, на Майдані.
пішохідний перехід на Майдані, так.
Так, що вони, вони бажаю їм, бо вони стільки позну... Ну, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. І я відповідаю часто на коментарі. І ставайте, головне, спонсором мого каналу. Це від сімдесяти гривень, це дозволяє вам першими дивитися відео. Ну і найголовніше, це функція, що це дозволяє поширювати максимально україномовний контент в YouTube. Це дуже важливо. Дякую. Тут проблема в тому, розумієте, мене зіпсувати таким тупим гумором неможливо. В людей з критичним мисленням, ну, в принципі, не. Але просто дебілізація. Я завжди про це казав людям, які от кажуть, ну як же, свобода слова, там все. Я кажу, ну проблема в тому, що коли от англійці, американці можуть, у них там інституції працюють, а коли від вашого тупого гумору і від того, як сприймає споживач цього гумору, так, залежать і самі інституції, бо вони ще не побудовані, то це вже стане набагато серйозно стає, коли все обсміхується, так? От все практично, так? Від, від, там, від мови до, ну, до всього, що тільки можна.
Я, я люблю гумор, я люблю, я сам, ну, та так.
Гумор буває різний, власне.
І, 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 і я не буду оцінювати, так би мовити, давати оцінки. Може бути і примітивний, хай дивляться. Просто ось про те, що, про секс, про все це інше, так, будь ласка, жартуйте, є споживач. Але коли ви починаєте жартувати над а, дефектом мови того ж самого Парубія, це ж зрозуміло, що це не є жартом таким, ну, типа, для якогось, так? Ви ж не жартували над Коломою, ви не жартували над Ахмедом, ви не жартували по-серйозному, так? Ви жартували над тими дуже часто, які ви просто вам замовили конкретно. Ну, по Ляшку це зрозуміло, так? Ляшко щось там не, не розрахувався чи навпаки з Коломойським, і, ну, їх вбили, практично Ляшка вбили як проект політичний, саме дев'яносто п'ятий квартал. Чи знущались над тим, хто не міг відповісти якимось чином, конкретним, так би мовити, так?
Ну, але тепер ми бачимо, дев'яносто п'ятий квартал просить не політизувати.
Ну, зрозуміло, ні. Звичайно, звичайно, що їхня популярність, і вона падає і знижується.
Хоча жарти якраз і були політичними в першу чергу.
Ну, по-перше, ну, дійсно, Зеленський був центром цієї групи, так би мовити, так, гумористів. По-друге, зрозуміло, що дуже багато людей почали асоціювати, ну, яким не подобається Зеленський, вони це почали переносити на дев'яносто п'ятий квартал. Це теж. І це вони взаємопов'язані. Я б на їхньому місці вже давним-давно задумався про якусь перейменування, створення якогось нового бренду і спроба робити якось по-іншому. Але це така, це творча проблема, хоча вона б'є по, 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 по всьому, по всі, ну, просто іноді, я іноді мені на тіктоці викидаються старі номери, і я розумію, один тоді не розумів, наскільки це шкідливо і жахливо просто так. І, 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 і оця відсутність дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший рік у великої маси, по-іншому не можна назвати, людей взагалі перестороги, відчуття небезпеки перед Росією, це в тому числі оце, от, тому що я іноді дивлюсь, вони от дивлюсь, от, жартують над Путіним. І нібито, ну, ну, але коли вдумаєшся, то вони роблять його більш людяним, так би мовити, так? Вони, тобто, якщо б це була спецоперація, то це було б дуже правильно, що, мовляв, Путін це, звичайно, неприємно, це, звичайно, поганий, але це не серйозно, це, це таке, ну куди, ну як він може напасти на нас і тому подібне. Ну, це я занадто відійшов від теми, але щодо того, що ми почули, ну, те, що я почув на засіданні тимчасової комісії,
Так, повертаючись до Т С К, власне, перше засідання цієї Т С К багато прозвучало.
ну, все логічно, все логічно, ніхто ні в чому не винний, ну, мається на увазі, е- документів ніяких. Ну, мене вразило оця от з приводу того, що на запитання пряме, чи були якісь підозрілі, як це називають, операції фінансові, транзакції, банк каже, ні, ніяких не було.
Операції, транзакції та...
Що змушує задуматись над дуже серйозною проблемою, що Якщо це дійсно правда, ну якщо вони просто не брешуть, це що знову ж таки не відкидаю, що це просто брехня. Ну просто брехня, і це для нашої системи це взагалі без проблем. Ніхто ж не відповідає за це. Скаже, що наступний раз скаже, що він так не зрозумів питання.
Угу.
А, чи перекрутили, чи вирвали з контексту, чи ще щось так, так.
Журналісти перекрутили. Це не, це найчастіша відповідь в таких, таких ситуаціях.
А, це означає, що це серйозна, ну, тобто я і не сумніваюся в тому, що це дуже все серйозно з точки зору а, а, впливу на всі економічні процеси, які відбуваються, і політичні процеси в країні. Що це не якась, ну я не вірю просто, ну і ніхто, здається, не вірить в це, те, що це, знаєте, як російська диверсійна група, яка була закинута спеціально для того, щоб показати, що у нас є корупція, якої у нас, звичайно, нема, і вона так внедрилась, так мовити, російською мовою, максимально в, ну, бойовий такий загін диверсантів, корупціонерів, так, вони всі е, ввійшли в, в цю змову, типу, нібито так, а, якось розкидувались грошима там і всіма іншими.
А всі решта кришталево чисті, так?
Ну, вже, якщо брати так формально, що знову ж таки тішить мене з усіх цих плівок, що вони всі там російськомовні. <laughs> Що цю версію, так би мовити, підтверджує, що, можливо, це російські агенти. Хоча, знову ж таки, я розум... ну, повинні розуміти, що це я жартую, що це я жартую.
Ну, ми ж розуміємо, що і президент теж тільки під час президентства заговорив українською, а до того навіть у творчості він цього не робив.
А ні, проблема, проблема в тому, що от коли я читаю дуже багато про, ну, типу, процент дітей, які розмовляють російською мовою, процент людей, які розмовляють. Ну, я про це казав і півроку, і рік назад. Ну, вони ж відчувають, це проблема ж не їх, не тільки батьків, не тільки оточення. Це те, що вони бачать по телевізору. І я, ну, не настільки от дивлюся всіх наших от політиків, але мені здається, що діти особливо відчувають ліцемірство. Вони відчувають, що людина розмовляє українською мовою, а потім знімає піджак, чи що там знімає, так мовити, і спілкується далі російською мовою. Що для нього це просто, ну, як, як костюм.
Так, власне, лицемірство відчуваємо усі ми.
Бо так треба.
Тут можна так сказати. Отже, Олексію, про те, як реагує держава, власне кажучи, що можемо сказати станом на зараз, та, з того, що ми спостерігаємо, з того, що ми знову-таки чули на Т С К, з того, що от буде Верховна Рада там голосувати за відставку двох міністрів, але ми бачимо, опозиція вимагає всього уряду, ну і так далі. Наскільки, на вашу думку, вся ця історія затихає станом на зараз, чи навпаки, це тільки початок, і ми ще далеко не знаємо, куди цей слід приведе?
Ну, скажімо так, я поки що, ну, крім таких превентивних дій, які ми бачимо протягом останніх днів з боку Офісу президента, хтось вважає їх вдалими, хтось не дуже вдалими. Я, чесно кажучи, не можу так сказати. Тут дуже важко, коли депутати Верховної Ради там розкидаються цифрами про рейтинги, ну, Железняк той же самий. Я спеціально зателефонував там своїм знайомим соціологам, ну, нібито, ну, принаймні, в них нема цих даних, є за кінець жовтня. Так ось, за кінець жовтня вже у Зеленського був, якщо ми пам'ятаємо, два місяці назад він в першому турі на процент два, ну, принаймні за рейтинговим місцем, вигравав у Залужного, так? То вже на кінець жовтня він програє в першому турі.
Це до, до початку скандалу мається на увазі.
Да, це до початку скандалу, звичайно. Я не уявляю собі.
А станом на зараз яка ситуація?
Я, я, ніхто не знає, бо немає цифр, принаймні я не можу. Ну, я так, виходячи, ну, з, з досвіду свого політтехнолога, думаю, що десь не більше п'ятнадцять відсотків електоральний рейтинг в плані президентських виборів.
Угу.
Про довіру тут не можу казати, бо це складніша така схема. А, тим більше соціологи деякі почали, перестали оце от скоріше довіряю, довіряю, вони об'єднують в одну, так би мовити, колонку, маніпулюючи таким чином. Тому я сказати не можу, але я впевнений, що не треба вважати, що Зеленський прямо впаде вниз, і що у нього буде ядро, яке реально буде пояснювати. Це нормально для багатьох, так мовити, політиків.
Ну, це зрозуміло, але тим не менш цей скандал безпосередньо прив'язаний до нього самого.
Та,
І ми це бачимо, так.
так, і це, і це, і це, не, і це найгірше для нього, це найгірше. Його тефлон почав ржавіти вже, ну, певний період, давно, але він ржавів достатньо повільно, скажімо так, зважаючи на ті проблеми, скандали. Слухайте, ну це ж не перші скандали і проблеми, просто це найгучніші, найпотужніші за останні три з половиною роки. І якщо, якщо з'являться плівки, де є натяк чи голос нашого президента, ну тоді, ну, це зрозуміло, це вже, це вже серйозно. І тому я не можу сказати, що воно затихає. Дуже багато зацікавлених, зацікавлених сторін в цьому, в цій ситуації.
В усякому разі, мені видається, що зрозуміло, так це те, що ось той детектив НАБУ, який, власне, в СІЗО перебуває, так, Мегамедрасулов, та, там, <laughs> я вимовила.
Ну, я не вимовлю цю прізвище.
Він говорив про те, що насправді на плівках набагато більше, та, ніж те, що ми почули. І виглядає на те, що воно таки так, тому що от навіть зараз, з того, як ми спілкуємося, та, виникає принаймні питань дуже багато, до того ж там Держфінмоніторингу, та, ну як же ж так, що ви не бачили, до там інших структур, які, власне, покликані, чи, чиєю роботою було би відстежувати подібні речі. В такому разі виникають питання і до них самих, та, щодо залученості або дотичності до цього спрута, та як широко він розрісся, або яким чином це все могло бути. Ну і, відповідно, це ж наслідки мали би потягнути е, по всіх цих людях, та?
Отут і, от, от тут і виникає проблема, так, що питань дуже багато. Я би все розумів би і розумів, які далі кроки треба робити, і розумів, як, як в принципі повинна бути реакція суспільства. Але зараз війна. Зараз війна, і ми розуміємо, що... Я ж тому і казав, що дуже багато зацікавлених осіб, і невідомо, яка саме в них ця зацікавленість. Так? Яка зацікавленість росіян в цьому, в цьому, в цій, в цій, так мовити, а, скажімо так, як це сказати, не проблемі, трагедії, може, може сказати вже навіть.
Ну, скажімо так, зараз багато говорять про те, що це може зробити українську владу зговірливішою на переговорах.
Це з одного боку. З іншого боку, ну ми всі зацікавлені, ми ж розуміємо чудово. Я, наприклад, коли читаю завжди розслідування Ф Б К щодо корупції в російській армії, я завжди, я завжди про це писав. А що тут радієте? Навпаки, нам треба якісь премії виділяти, щось допомагати, щоб ця корупція квітнула.
О, російська корупція, їй треба пам'ятник ставити. Завдяки їй російська армія набагато слабша, ніж могла би бути.
Та якщо в нас в результаті цього конфлікту, фу, ти, ну я не знаю, чому причепилося це слово конфлікт, скандалу цього, так.
Скандалу.
Якщо в результаті цього скандалу в нас хоч трошки зменшиться корупція, більше грошей буде йти туди, куди повинна йти, то Росії це невигідно, в принципі, так? Так само невигідно Європі. Перше, вони виділяли, я тут не буду пояснювати, це дуже багатошарова проблема. З одного боку, вони, звичайно, проти корупції в Україні, звичайно, їм це все не подобається. З іншого боку, вони залучені до цієї корупції, тому що вони давали гроші на це. І вони, в принципі, їм важко пояснити, пояснити буде своїм виборцям, що, ну, типу, що ми, ми взагалі ми тільки гроші давали, ми тут не залучені, так? І зараз для них роздмухування цього скандалу це в мінус, ніж в плюс більше. Бо да, я про це постійно кажу.
Тому вони так обережно коментували, так?
Тиждень. У нас, у нас нам прямо кажуть, якщо до, до деяких песимісти кажуть до січня місяця, оптимісти кажуть до квітня місяця, не вирішить питання з грошами, у нас не буде грошей просто воювати. Всі цьому в Міндіча будуть гроші, у кого завгодно будуть гроші, у нас не буде України, не буде грошей. Просто їх поки що питання не вирішили.
Так.
І в момент, коли вирішується ця проблема, проблема з замороженими активами, проблема з іншими шляхами, тобто залучення грошей, виникає ця справа, яка, ну, дійсно нам все псує в цьому плані. Тому що, ну, людей з'являються, у людей, які не, та і так не хотіли нам допомагати, з'являються ще конкретні а, аргументи не давати нам гроші. Ну і доходить до...
Ну, не дарма Кая Каллас сказала, що це найгірший можливий час для виникнення цього скандалу.
Так, ну Сіярто, міністр закордонних справ Угорщини, вже каже, що не пустимо мафію українську в Євросоюз, так? І це буде для цих популістів, звичайно, це буде таким конкретним, конкретним знаком того і такою ознакою, що корупція.
А з іншого боку, Олексію, а як нам взагалі вижити всій цій історії, З таким корупційним спрутом, який з'їдає країну зсередини? Це теж питання. Це теж питання, як взагалі вижити у війні, коли зсередини країну роз'їдає ось таке. Та? А, зараз от цікаве повідомлення мені скидають про те, що телеграм-канали пишуть: Рустем Умєров, який, ми пригадуємо, був міністром оборони, тепер секретар ер ен бе о, відмовився нібито повертатися в Україну. Про це пише Clash Report. За повідомленням ЗМІ, він особисто повідомив президента Зеленського про своє рішення. Вже кілька днів про це пишуть, насправді.
Ну, чесно кажу, якщо так само, як ця співмешанка тимчасова бувшого міністра, а будучи сама міністеркою, так я забув її, Гринчук чи як так, Гринчук, так, вона нібито теж звалила з України.
Так це чи не так? Гринчук, та, Світлана Гринчук, яка була... О,
Ну, а хто, ні, ну слухайте, ну це реально, ну це, це реально, так би мовити. Перше, це можливо, це дуже просто виявляється. Так, ти замовляєш, я, до речі, да, я, я виявився, да, таким провідцем, да, я вгадав і марку машини, на якій, і як саме буде зникати Міндіч ще в понеділок, коли про це ніхто не знав, як він зникнув, так, я все вгадав.
ві ай пі-таксі, як виявилося.
Але це, ну, дійсно, ну, слухайте, з іншого боку, якщо можна купити Т Ц К, якщо можна купити, ну, все в нашій країні, ну ж дійсно, купити собі проїзд через кордон, ну, я думаю, це не найскладніша справа, а тим більше для міністра. І, і нащо ризикувати? Заради чого? Заради чого ризикувати їм? Ну, вони для цього крали гроші, для того, щоб ризикувати, сидіти, типа, в СІЗО.
Ну, він наче офіційно виїхав, та, він там про переговори, там про обміни полоненими.
Ні, я кажу не про Умєрова, я кажу про...
Та.
Умєров поки що це, ну, якщо не повернеться, да, це, це зрозуміло, що це може бути провокація для того, щоб він якось реагував, так, що він повернеться і тому подібне.
Це під питання, ми цього не знаємо. Станом на зараз це припущення.
Тому хай. Тут питання ж не в тому, де зрозуміло, що повернуться, не повернуться, вже така справа. Проблема в тому, так, от, от, от тому ж ти, от тут є певна тема, так би мовити.
А як Чернишова вертали? Ми ж пам'ятаємо всю цю епопею.
Вон, кожен, хто не повернеться чи збіжить з найвищих посадовців, це удар по центральній владі. Це ознака того, і це такий сигнал для всіх інших буде, від силовиків до так, що хлопці, все, той, ну, як би мовити, криша, яка гарантувала вам робити все, що завгодно, вона не може вже гарантувати, ну, практично нічого. І це буде сигналом. А щодо корупції, спрута, який нам заважає, тут я скажу речі, які не подобаються. Я просто цей тиждень постійно про це кажу. Ну, ми ж розуміємо, що це не вчора почалося.
Так, розуміємо.
Це всю війну так відбувається, не тільки війну, це тридцять один рік так відбувається. Ми живемо в корумпованій країні. І а, Ну, якось три з половиною роки ми боремося, так би мовити, ну, мається на увазі, Росія не захопила всю Україну. Тому я, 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 до того, я до того кажу, що я за уряд, я по цей уряд кажу, з якого там, забув, двадцять третього року про уряд національної довіри. Я кажу, що, звичайно, цей уряд треба міняти, що треба, ну, принаймні, щоб довіру хоч якусь трохи повернути до українців, так?
А це можливо?
Але, але я от, я ж реаліст, от я ж реаліст, я чудово розумію, що це неможливо.
Влада може піти на це? Ну, ви ж політтехнолог, навіть більше, ніж реаліст.
Просто я розумію, що якщо це відбудеться, значить все. Наша центральна влада в особі президента і ще там пару людей, вона просто перетворюється в аватари, а керують вже європейці просто. Я, я по-іншому, я не бачу, ну що я розумію чудово, що для нашої влади зараз уряд національної е, єдності там, чи спасіння, це розписатися в тому, що вони все, ну, це все руйнується все практично, так? Всю ту систему, яку вони вибудовували протягом цих років, вона вся руйнується абсолютно і одномоментно. Від слуг народу нічого не залишиться. Як буде купувати кожен, в кого будуть гроші, оці фра... оця фракція двохсот, двохсот там стільки...
Ну, але вже ж не лишилося. Ну, вже ж реальність така, що насправді фракції немає.
Ні, ну я кажу просто, як далі буде ситуація.
Тобто, або далі деградація. От це питання, яке я і собі ставлю, Олексію. Теж я не маю для нього, на нього відповіді. Це не тільки от зараз, тому що в ефірі, тому що глядачі є у нас там, вони дивляться. Я для себе до кінця не розумію, а як воно далі от за цих обставин. Тому що після такого скандалу, після такого вибуху, далі або деградація, або якісь зміни.
Ну, ну є, є, є от конкретний, конкретний абсолютно, він зараз виглядає напівбожевільним, але я по-іншому, ну, знову ж таки, я повинен, я заступник директора моделювання ситуації агентства. Я моделюю ситуацію. Якщо зараз у них є всі можливості нашої влади викликати посла одної країни, зробити його прем'єр-міністром, ви за нього проголосуєте, я навіть цьому не сумніваюся, там вистачить голосів, так, який має найвищий зараз рейтинг політичний, ну це я кажу про Залужного, зрозуміло, так, то це до певної міри може бути принаймні тимчасовим виходом з ситуації з точки зору, ще раз повторю, нам задача зараз це повернути не тільки довіру європейців, у них принаймні НАБУ є, для того, щоб, ну, типу, з цією довірою щось робити. Ти довіряєш, НАБУ ще публікує, е, ні, не довіряєш, ще публікує, довіряєш, не публікує, так? У народу немає жодних механізмів. У народу немає. І коли я, звичайно, чую слова від От стикаюсь з звичайними людьми, і от останній тиждень, ну і постійно. Ну як? Ну тут від молоді, від кого завгодно. Ну як?
А знаєте, від кого найгірше?
Вони крадуть, а країна там ледве жевріє.
По копійках збирає на...
А сьогодні прочитав, сьогодні прочитав, що прийняла ця Верховна Рада недолуга, прийняла закон про те, що тепер, за, якщо там не виплачуєш, ну спростили забирання житла просто у, у, у громадян України. Не заплатив там якусь певну за комуналку, так? В тебе забираються, просто забираються. Вже дуже спрощена система забирання. Ну, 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 тут просто тут, значить, сто мільйонів, тут, значить, туди, двушка в Москву, сюди.
Ну, тому ж так дико і виглядають слова від фінмоніторингу про те, що вони не бачили проблемних транзакцій, але не приведи Боже, ти переведеш якусь невелику суму там комусь кудись.
Ну, то це зрозуміло, це, це, ну, звичайно.
Оце прийдуть тут же, тут же прийдуть. Та? І найгірше в цій історії, от говорячи про те, а як країні, та? Мені видається, військовим насправді найгірше.
Це їм найгірше, в принципі, зараз.
О, тому що от оце, от оце, ну, в принципі, так, але коли ти бачиш, що ти щодня ризикуєш своїм життям, і мені військові ставлять питання, а ми що, дарма пішли тоді в двадцять другому? Ще добровольцями, та? Ми дарма? Чи як? Чи в чому справа? Тобто, от на що треба дати відповідь.
Ну, от я буквально,
Людям треба дати відповідь на, на, на це, тому що з одного боку ми бачимо героїзм, ми бачимо е, неймовірне терпіння, ми бачимо е, справді боротьбу щиру, відверту. Не тому, що це високі слова, а тому, що це справді такою є боротьба. А з іншого боку, гребуть так, що нажертися не можуть і зупинитися не можуть. І от між цими речима країна має вижити якось.
ну, от буквально от я от сьогодні прочитав за, за годину до візиту до вас, Богдана Буткевича пост.
Так?
Він зараз військовослужбовець Зе Се У, він тут буквально от ці слова повторив про те, що його питає там людина, яка воює з двадцять другого року, доброволець, типу, заради чого це?
Так.
Для того, щоб там крали?
І саме на це питання влада має дати відповідь.
Да, і от я пропоную варіанти, тому що ми ж не віримо в варіанти в якоїсь відставки там і тому подібне.
Саме на це.
Ну, як, як, я намагаюся більш-менш реально. І тому прем'єр Залужний – це, ну, більш-менш, мені здається, оптимальний був би варіант.
Так. Почула, Олексію. Дякую за докладний такий аналіз. Політтехнолог Олексій Голобуцький був у цій годині на прямому.